Розслабтесь, уберіть усі думки. 11-й аркан. Енергія сили та потенціалу. Вам дана надзвичайна сила, і вам підвладне здійснення багатьох добрих справ. Але вам просто необхідно навчатись на користь користуватися тією внутрішньою силою, яка у вас живе від народження. Відмовтеся від нав'язування блага силою. Будьте менш вимогливими і будьте добрими і уважними до тих, у кого менший потенціал можливостей. Намагайтеся менше напружувати оточуючих і менше напружуватись самому. Не треба штучно створювати труднощі, щоб потім мужньо їх долати. Придбайте стійку звичку давати собі відпочинок, забувати про всі справи та розслаблятися. Рухайтеся вперед легко, без зусиль, і до вас прийде надзвичайна легкість буття. Працюйте над розкриттям серця та прийняттям людей такими, якими вони є. Пам'ятайте, що кожна людина вільна у своїх виборах. Слідкуйте за голосом і мовою. Прибирайте наказові інтонації. Перестаньте досягати результата силою. Важливо не змушувати, а попросити. Не примушувати, а пропонувати. Вчіться відпочивати, розслаблятися, медитувати та відходити від зацикленості та одержимості навіть у благих цілях. Перестаньте засуджувати людей за їх пасивність. Відмовтеся від засудження та поділу світу на добро і зло. У всьому намагайтеся побачити позитив, а з негативних подій життя робіть позитивні уроки.